Всім доброго вечора. Пригнали з Німеччини ось такий автомобіль. Це Mazda CX5 2012 рік, 2.2 дизель 110 кВт. Ось так виглядає машина. Машина без єдиного підкрасу, вся в рідній фарбі. Пізніше вам покажу її товщиноміром. Зробимо такий огляд на моєму YouTube каналі. Також забув сказати, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Опублікую чесні та перевірені автомобілі. Займаюся автомобілями зі Швейцарії, також приганяю автомобілі з Німеччини. Ось так виглядає ця маздочка. Дуже класна комплектація, стоять лінзовані фари, омивач фар, передні партроніки, протитуманні фари, бампер без сколів, без царапин, без м'ятин, капот також без сколів, без царапин, без м'ятин. По автомобілю ми нічого не робили. Автомобіль тільки такий приїхав, ні хімчистки, ні поліровки. Все показую чесно, все так, як є. Перейдемося по правій стороні, покажу вам по правій стороні з такого ракурсу. Стоять гарні легкосплавні диски, подивіться на їхній стан. Ось такий хороший стан, ніде не почухрані, не подерті. Тормозні бліни з колодками в ідеальному стані, все замінено. Хороший протектор резини, стоєчки в гарному стані, ніде нічого не ржаво. Автомобіль дуже в гарному стані, збережений. По вікнах автомобіль всі рідні. Також показую вам з такого ракурсу. Мотор в автомобілі працює ідеально, без посторонніх шумів, звуків. Задні такі стопи дуже гарно світять вечором. Ніякого вихлопу немає, ніяких парів, димів, все в гарному стані. Також присутні задні партроніки. Такий хром Mazda CX5, нічого не облізто, не подерто. Підсвіточка працює, партронічки, все на місці. Фари не поцарапані, без тріщин. Покажу вам з водійської сторони, з такого ракурсу, що автомобіль рівненький. Все в зазорчиках. Також без царапин, без м'ятин. Перейдемося до задньої тормозної системи. Покажу вам задню тормозну систему також. Подивіться на її стан. Легкосплавний диск не почухраний, не подертий.
Також покажу вам передній. Подивіться на передній стан. Все в гарному стані. Перейдемося до салону. Ось такий у нас салон. Присутні 4 стеклопідіймача, складання дзеркал, регулювання. Карта не почухрана, не подерта. Сидіння водія не шилося, не красилося. Ось в такому воно стані. Ніде нічого не просівши, не витерте. Чесний та перевірений пробіг 245 тисяч, ще раз вам нагадаю. Ніяких помилок, чеків, нічого немає. Подивіться на стан руля, він не красився, не шився. Все показую чесно, все як є. Дуже багато асистентів в Мазді. Тримання полосі, старт-стоп присутній також. Є старт-стоп. Круїз-контроль, регулювання музикою. Такий гарний мультируль. Класна така стоїть в Маздах навігація, хороша музика, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, регулювання парктроніками, шестиступенева механічна коробка передач. Все працює. Пластмаса спереді не почухрана, не подерта, затемнене дзеркало. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Всі болтики на місці. Покажу вам задню дверну карту. Ось в такому вона стані, гарному. Так, задні сидіння також не витерті, не прокурені. Стеля автомобіля в гарному стані також. Пластмаса не зачухана, не подерта. Пройоми також не вибиті, не почухрані. Є тут десь мінімальна малесенька царапинка, це прокапати, заполірувати, нічого страшного немає. По болтах також ніхто нічого не крутив, не знімав. По задній дверці. Покажу вам такий вид спереді. Подивіться, з такого ракурсу. Є подлокотник. Ось такий дуже гарний автомобіль. Мотор працює ідеально, просто його не чути. Так, перейдемося до багажнику. Пластмаса бокова не почухрана, не подерта. Сидіння складається собі, якщо хтось хоче щось перевозити. Регулюється, складається. Пластмаса обшивка не почухрана також, не подерта. Газові опори в гарному стані. По болтах, по кришці багажнику ніхто нічого не знімав, не крутив.
Забув сказати, що є повноцінний форкоп з розеткою, з роз'ємом. Також є більшість в автомобілях, що тут ржавіють. Тут все в гарному стані також. Автомобіль без ржавчини, без сколів, без царапин. Так, покажу вам праву дверну карту, задню. Ось в такому вона гарному стані, ніде нічого не витерто, не почухрано. Також сидіння. За автомобілем в Німеччині дивилися, вчасно обслуговували. Видно, що автомобіль доглянутий, що за автомобілем дивилися. Покажу вам ще з такого ракурсу. Так. Зчеплення в автомобіля працює дуже гарно. Коробка також, не пинається нічого. Все в гарному стані. Також зразу надаю вам VIN-код для перевірки. Фіксуйте, перевіряйте на офіційних базах. Також по болтиках ніхто нічого не знімав, не крутив. Так, покажу вам зразу її товщиноміром. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. 100 оригінал, 99,1, 97, 149 оригінал, 129 оригінал, 129, 102, 102, 92,5, 108, 94,5, 102, стієчка у нас 97, 99, 110, дах у нас 79, 80, 84, заднє крило 99, 103, 104, 103, 120, 91, 114, 110, стієчка у нас 106, 105, дверка 97,5, 98,7, 96,7, 97,8, 110, 103, 92,6. Автомобіль повністю всьой в рідній фарбі. Зараз автомобіль в Європі дуже тяжко знайти в рідній фарбі, але ми стараємося знаходити хороші автомобілі в рідній фарбі з оригінальними пробігами. Саме головне, що ми завжди надаємо повну сервісну історію. У нас автомобілі всі приїжджають з оригінальними сервісними книжками. Також ми даємо повністю VIN-коди для перевірок, не ховаємо, не підробляємо. Все показуємо чесно, все як є.
Тож, друзі, кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, з Німеччини, телефонуйте за номером телефону 096 33 78 655. Звати мене Ярослав. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, Viber групу. Я опубліковую всі там наявні автомобілі та які прямують в Швейцарію. Також можлива доставка цього автомобіля по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефону. Автомобіль, ще раз нагадаю, розмитнений, сертифікований, заплачене мито. Зараз на такі автомобілі розмитнення піднялося плюс $1000, також на інші марки моделей, на Volvo V50, на Honda CR-V. Так що очікуйте, очікуйте подорожчання. Ціна цього автомобіля дуже адекватна, 12 200 доларів на старті. Також присутній торг. Всім дякую за увагу, всім пока.